За перше півріччя 2023 року статус безробітного отримали понад 12 тисяч осіб, з них понад тисяча з числа ВПО. Проте за сприяння служби зайнятості працевлаштовано майже 7 тисяч українців.
Зокрема, 4,5 тисячі зареєстрованих безробітних, з них 360 внутрішньо переміщених осіб. Рівень працевлаштування безробітних становить 36,1% по Івано-Франківській області, в загальному по Україні 26,1%. По даному показнику Івано-Франківська область займає третє місце. Допомогу по безробіттю отримали 1900 осіб. Професійне навчання проходили 1600 безробітних. 380 осіб отримали ваучер на навчання для підвищення кваліфікації, з них 68 внутрішньо переміщених осіб. Станом на 25 серпня на обліку Івано-Франківської обласній службі зайнятості налічується 3413 безробітних, з них 187 внутрішньо переміщених осіб.
Важливою ділянкою роботи центру зайнятості є співпраця з роботодавцями. Упродовж 2023 року зі службою співпрацювало понад 3 тисячі роботодавців, зазначив чиновник.
У базі даних налічувалося 8700 вакансій. За сприянням служби зайнятості було укомплектовано 6300 вакансій. Рівень укомплектування вакансій становить 71,9%, по Україні такий рівень становить 56,8%.
Станом на серпень поточного року у базі даних Івано-Франківської обласної служби зайнятості налічується понад 2 тисячі вакансій, що на 61% більше, ніж за відповідний термін минулого року.
На сьогоднішній день наші роботодавці потребують наступних працівників: це кухарі, пекарі, офіціанти, водії автотранспортних засобів, продавці продовольчих, непродовольчих товарів, швачки, електромонтери, вантажники та інші. Середній розмір заробітної плати по вакансіях становить 10 200 гривень. На сьогоднішній день наша область по даному показнику займає 10 місце по Україні.
Також з метою економічного стимулювання роботодавців щодо працевлаштування ВПО надано компенсацію близько 200 роботодавцям.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 20.03.2022 року за номером 331 впродовж 2023 року надано компенсацію 158 роботодавцям, які працевлаштували 243 внутрішні переміщені особи. Станом на 25 серпня роботодавцям перераховано близько 3 мільйона гривень.
До того ж, понад 600 осіб подали заявки на отримання мікрогрантів.
Станом на 25 серпня до Івано-Франківського обласного центру зайнятості поступили 673 заяви для отримання мікрогранту. З них 199, в тому числі 7 внутрішньопереміщених, отримали позитивне рішення.
Завдяки даній програмі буде створено 413 нових робочих місць, де використано вже 48,5 мільйонів гривень. Для отримання гранту для ветеранів та членів їхніх сімей подали заявку 21 особа, отримали вже позитивне рішення 5 осіб.
Посадовці наголошують, для того, щоб розпочати власну справу або розширити діючий бізнес, необхідно подавати заявку через портал «Дія». Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія «РАІ».